Ви на моєму каналі Roblox. Вибачте, що я не часто запускаю відео, інколи забуваю, що в мене канал. Я створила на айфоні канал, але я не дуже можу знайти прям дійсно програму, там, де можна знімати нормальні відео, там, що ви кажете, просто <coughs> скачай ту, на якій ти зараз знімаєш, пробувала. Ні. Тому я буду казати вам петиків і на що я їх затрейдила. Flare the Ice. Блін, я забула зробити переводчик. Зараз тут почекайте. О, як же це Кесалькоатль? Неон кролик, неон верблюд, неон осел, простий єхикатель, австралійська собачка, келпі, два лунні білі тигри і мускат. Але це якось дивно прикладається російське ондатра. Просто переводчик дивлюсь. Я затрейдила на велоцираптор неоночку, на неон оранжева рибка, вибачте. <clears throat> На неон буфало і неон белуха кит. <clears throat> Потім райд купідона, неон буфало, неон оранжеву рибку, неон белуха, неон велоцираптор і кіцуне і хрустальне яйце я затрейдила на мега ред чицу. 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 <clears throat> Мега ред чицу. Я затрейдила на три меги, такі як мега бакенеко, мега шмигать. Ну, коротше, ви знаєте, той common pet, ні, uncommon, який падав з лун ек, слоник такий ніби <clears throat> мегатего і дві неонки, неон мурашка і неон мишка. Я затрейдила була. <clears throat> Мені здається, що це добрий трейд. Тому, вибачте, трошки хвилююся, це добрий трейд. І я согласилась. Потім дві мега. Я думаю, що це проплата. Мега тугу, мега бакенеко і неон муравей. Я затрейдила на Fly Potion. Потім Neon Fly Ride Робопес я затрейдила на капюшон веселеного кролика. Це такий <clears throat> є одяг.
Капюшон із вушками кролика, він являється 5 валют, а мій рободок також був десь 5 валют, тому я зігласилася. <clears throat> Потім мега шмигать мишку і це яйце світло квіткове я затрейдила на райд зілечку. <clears throat> Райд зільку я затрейдила на райд Кітібет. Флай-зільку я затрейдила на райд Птиця любві і Кітібет. <clears throat> Райд Кітібет, просто Кітібет, райд Птиця любві. Капюшон цього зайчика, <clears throat> який 5 валют, єги плюш, і там різні, коротше, рандомочки, я затрейдила на Кіті Бет неоночку. <clears throat> Потім дому морозиво таке, Діка 2100 чи 2200 коштує. Я затрейдила була на просто Кіті Бет. Я вже путаю. Ну, він просто без декорації. Потім я передала собі домик, щоб його можна було затрейдити. <clears throat> Передала була деяких петиків собі. Ну і речі. Я просто мені це дуже поможе. Де листаю, листаю. О. <clears throat> Райд долгоп'ят, лісне яйце і кокосовий друг, який був на літньому оновленні минулого року чи цього року, я вже не пам'ятаю. <clears throat> Я затрейдила на Додо. Зелена амазонка. Це схоже минулого року було там, де кокос. Зелена амазонка я затрейдила на шоколадного пінгвінчика. <clears throat> Далі йдуть трейди, які були сьогодні. Кіті Бет, Колібрі, це найменша пташка, до речі, на світі. Призрачний цыпленок, який був на Геловіні 2024, ледяний дикобраз, якийсь приманки, охотник за водоростями. Це ультрарідкий краб, який навіть не пам'ятаю, де він падав. Коротше, десь 2024 <clears throat> літо. Лунний білий тигр. Ну, мені здається, що це дасть так, тому що на літо було там цього року були кокоси і ця амазонка заробилася. Нон Кітібет, Кейдж Кроу, ну це та, яка була на Summer. Ну, не на Summer, вибачте, вже путаю. З цими, там, де було Сакура дракон. Це можна було за, напевно, 70 тисяч чи за 80 тисяч. Або за 60 тисяч купити його.
Дикобраз, яйце на пенсії і келп крумбат. <clears throat> Я затрейдила на алікорна, на алмазний дракончик, на золотого грифончика, і на пугало, і на санглайдер. Тут 5 легендарок, тому і затрейдила. <clears throat> Тим більше це було hard трейдити. Я думаю, що я наступному трейді дуже переплатила. І ці пейці цих петіків мені не дуже багато б дали. Я затрейдила шоколадний пінгвінчик, алікорн, золотий грифон, пуптине, коргі, сніжний мамонт, червона панда, кролик, тукан і призрачний вовк на, <clears throat> як же це, Ride Potion. Potion. Ride Potion, зілля. Оце Ride і Старміт я затрейдила на Ride легендарну поні. <clears throat> Потім я передала собі 10 яєць, коли передавала була. І я вирішила затрейдити на Ride Петіка. <clears throat> 10 яєць і два легендарки. Цей дракончик алмазний і пугало, і заяць, мухоль, кролик, риба меч, келп райдер, кролик і зеопод. Я затрейдила на ride мишку, <clears throat> бо за ці яйця мені нічого не давали, і це просто було складно. Ride зілля для дихання на петі я дала корова. Як же це та рідка, яка там, ну, це рідка та, яка вийшла була. Гріє боксики зараз оновлені, то це оця рідка корова породи Ангус. <clears throat> Охотник за водорослями, скелебат, о, креветка, ібіс, водяний опосум, пташка крапивник, степний олень, <clears throat> але цей маленький, який був минулого року у зимі, як же це, маленький дуже, самий найнижчий, рідкий, я затрейдила також. Арктичний зайчик, лабрадон шоколадний, хліптодон, мускат, <clears throat> п'янистий ведмідь, сизий голуб, сніжний кіт, мурашка і белуга. Я затрейдила на ride Свічку цю, яка коштує дорожче, вона просто дорожче коштувала. Але вона, якщо чесно, дуже hard. Наступний трейд це стався через 2 години. <clears throat> Легендарку Санглайдер на дрівного дракона. Дрівний дракон я затрейдила на неонку, белуга кит. Ангус Бул, це легендарний тут корови, костік там о, нова. І ще корова породи Ангус рідкий. На це я затрейдила, було це в шоці. <clears throat> Райди поні ця, величественний поні з косичками. Райд приятна. Коротше, свічка та приятна. Райд мила криска. Райд Ангус Бул, неон белуга кит і мого улюбленого гілляцький фейрі. Я затрейдила на неон флайрайд кіцуне. Коляска кінгуру, поїзд чух-чу, чух-чух, блакитна метелик цей простий, <clears throat> неонка, неоночка. Козлик, ну, простий. Є гнох собака, шотландський поні, машина банан, орхідея, гонщик, королівський астек ек, <clears throat> луна яйце, корова породи Ангус, келпрейдер, герместик для <clears throat> як же це краски, перекраски. О, я припустила була машину білочку. Шар, як же це повітряна кулька, <clears throat> кролик. Вибачте, я просто путаю вже ці назви, там просто в мене переводчик по-русскому. Я випадково була це зробила. <clears throat> І, блін, не знаю, в мене був український перевод. Да-да, і ще оце Yes, Yes, чи I, I. На Флайрайт Хлормі Дельфін, це дуже добре. <clears throat> І далі через зараз треба подумати 15 хвилин. Я затрейдилась на суперський офер. Ви готові? Ну, я думаю, що так. Ця препі зі Святого Валентина. <clears throat> Як же це бантик? І мені за нього давали неонку, бо декілька петів <clears throat> і новорічний Санти, як же це лук Санти, вибачте, просто російською читаю. <clears throat> Я затрейдила на флай-зільку і рай-зільку. Я була просто в офігезному шоці. І ви не уявляєте якого. Якому. Знову в мене був ще один бантик новорічний. Я затрейдила на райд легендарного цыпленка, там легендарного зодіакальний і 2D Целіна.
Циліндр. І далі найшоковіший трейд. Енфер Кінсуну я затрейдила на райд юнікорна, але золотого. Ні, алмазного. <clears throat> Три зільки флай і одна райд. Ну, це останній поки що трейд, який був. Чи зараз годину я не зробила ніякого трейду, а зараз я вам покажу мій інвентар. Е, <clears throat> ну, покажу, що я отримала. Дивіться. Райд такого. Давайте я покатаюсь. О. Райд Глормі. <clears throat> Чотири флай-зільки. Ось зараз покажу швиденько. Чотири і дві рай. <clears throat> Якщо чесно, я хочу вже отримати на це кінгурушку, або ж спокійно хочу отримати черепашку. Мені здається, що я трошки не доплачую. Давайте порахуємо, скільки це валюта. Мій інвентар, ну, я думаю, що в Лормі Дельфін максимум флерет <clears throat> валюту одну, дві. Ну, я думаю, припускаю, що одну. Діамант Юнікорн, я думаю, що також одну, то це дві виходить разом валюти. <clears throat> Флай, флайзільки мають по дві валюти. Треба 2 помножити на 4. То це буде 8 валют. 8 плюс 2 10. <clears throat> О, ще в нас є дві зільки. 12. 12 валютик. Мені ну, на три валюти я трошки не доплачую до кінгурушки, але я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. <clears throat> Цього я здобилася через. Як же це? <clears throat> Це ж я повелась на обман. І все я отримала через Golden Dragon. Я дякую за перегляд цього відео. Всім пока. Пока-пока.